Вітаємо вас, друзі! Сьогодні поговоримо про подання ФОП на єдиному податку декларації за 2024 рік, бо, як завжди, є нюанси. І почнемо з питання, яку ж взяти форму декларації за 24-й. Бо інтернетом вже гуляє проект нової декларації, бо Мінфін має інтегрувати до неї останні нововведення щодо військового збору та земельного мінімального податкового зобов'язання. Так ось такий принциповий момент. Згідно з проектом, оновлена звітність буде подаватися за звітні податкові періоди з 2025 року. Тобто за рік 24-й звітуємо за діючою формою єдиноподаткової декларації. Перейматися через майбутнє оновлення форми зараз ми з вами не будемо. До речі, якщо подаємо декларацію в електронній формі, то маємо обрати між двома електронними формами. Одна для групи 3, друга для груп 1 та 2. Знайти потрібну вам форму допоможе інформація на екрані. Друзі, як завжди закликаємо приєднуватися до нашої спільноти і ставити вподобайки, бо разом ми допомагаємо нашим друзям, колегам і створюємо знання для тих, хто їх шукає. Річну декларацію єдиноподатника за 2024 рік треба подати. Щодо групи 3 не пізніше 10 лютого, і це з урахуванням вихідного переносу. Для групи 1 чи 2 не пізніше 3 березня, якщо ви залишаєтесь у своїй групі, і це також з урахуванням вихідного переносу. Але спрощенцям груп 1 та 2 слід бути на чеку. Звітувати у строк не пізніше 3 березня вони можуть лише за умови, що залишаються у своїй групі і в 2025 році. А от якщо з 1 січня 2025-го ФОП переходить на загальну систему чи до старшої групи спрощенки, він повинен подавати декларацію за 2024 рік саме у квартальний строк, тобто не пізніше 10 лютого. І це також з урахуванням вихідного переносу. І байдуже, чи є рішення про перехід добровільним, чи є воно вимушеним. Вимушеним я тут маю на увазі через можливе перевищення доходу або порушення інших правил роботи на спрощенці. Ну, власне, ви вже самі пильнуйте, щоб не переплутати строки.
Якщо ж ФОП у 2024 році перескакував з групи в групу чи із загальної системи на спрощенку і навпаки, він повинен звітувати так, як ви бачите на екрані. Ви можете завжди зупинити відео та детальніше переглянути надану вам інформацію. У декларації показуємо всі доходи, які ФОП заробив на спрощенці з 1 січня по 31 грудня 2024 року. І все це наростаючим підсумком. Як це працює? Дивіться, ось, наприклад, є ФОП групи 3, який отримав дохід тільки у першому кварталі і більше не отримував доходу до кінця року. Так от, він все одно подає всі декларації і за півріччя, і за 3 квартали, і за рік. Бо заповнюємо ми їх наростаючим підсумком. А отже, в цих деклараціях треба показати доходи першого кварталу. Або ось такий інший приклад. Протягом року ФОП працював спочатку в групі 2 спрощенки, а потім перейшов у групу 3. Так ось в кінці року він подає одну єдину річну декларацію єдиноподатника, в якій показує всі доходи, зароблені з початку року, як в групі 2, так і в групі 3. А ось дохід, зароблений у 2024 році на загальній системі, у декларації єдиноподатника не показуємо. Воно й логічно, адже в цій декларації зазначаємо тільки доходи, зароблені на спрощенці. Якщо ж для заповнення якогось поля в нас немає даних, то в паперовому звіті ці рядки прокреслюємо, а в електронному просто залишаємо комірки порожніми. Також декларацію заповнюємо в гривнях з копійками. Нагадуємо, що до 31 грудня 2024 року включно діяла воєнна можливість несплати ЄСВ для всіх ФОП. Тож ФОП мав право не сплачувати ЄСВ за себе за весь 2024 рік. Якщо ФОП цим правом скористався і не платив ЄСВ за жоден з місяців 24-го, він може взагалі не подавати додаток 1 щодо ЄСВ з декларацією за 24 рік і не заповнювати рядок 21 декларації. І податківці це підтверджують. А якщо ФОП сплачував ЄСВ, Ось тоді слід заповнити і додаток 1, і рядок 21. І таким чином показати всі сплачені суми ЄСВ. Тоді ось всі ці сплачені суми підуть в стаж. Ну а на закінчення такий нюанс. В декларації указуємо назву податкової за місцезнаходженням ФОП, яке зазначено в ЄДР. Тобто за податковою адресою ФОП зазвичай це прописка. Дивіться, з 1 січня 2025 року змінилася структура ДПС в деяких областях та місті Києві, бо чимало податкових інспекцій об'єднали. І тому у вас могла змінитися назва або код ДПІ. І ось через це декларація може не відправлятися. Але не панікуйте, треба просто уточнити назву чи код своєї податкової інспекції в електронному кабінеті. Для цього є меню «Облікові дані платника». А ось далі можна або вручну внести її у звіт, якщо у вашій програмі інформація ще не оновилася, або змінити код ДПІ в налаштуваннях програми. Ну що ж, друзі, на цьому у нас все. Ми щиро сподіваємось, що наше відео допоможе вам краще розібратися в темі. Ну і, звісно, чекаємо на вподобайку, якщо наша інформація була для вас корисною. На все добре і бережіть себе!